Уявіть, Бог врятував життя. Неймовірне свідчення дівчинки, яка недавно прийшла до церкви, вже увійшла в волю Божу, тому що вона дуже любить Господа. І вона ділиться таким свідченням з нами, що в них там в хліві був такий цвях, і він стирчав дуже довгий час. Вона розказує, що, мабуть, років 5. І прийшло час носити сіно. Такі тюки здорові, вони носили сіно, і їй прийшла в голову думка забити того цвяха. Вона пішла і забила того цвяха. Пройшло 5 хвилиночок, після того йшов її тато з великим тюком. Тюк, вона казала, був 60 кілограм важкий, і він зацепився і впав, і впав головою прямо на те місце, де був той цвях. Уявіть собі, настільки Господь він оберігає своїх дітей, і навіть тих, хто поруч, він оберігає їхнє життя. Тому що коли людина вона входить в волю Божу, коли людина вона входить уже, да, в служіння Богу, да, вже віддає своє життя Богу, Бог оберігає таких людей, Бог захищає і захищає всіх, хто навкруги тієї людини. Уявіть, настільки Господь він милосердний, милостивий, і він врятував життя цього чоловіка. І я вірю, що вся їхня сім'я, вона буде спасена, тому що в Господа план завжди не тільки на мене, а й на все людство, на всіх, хто навкруги мене. Тому реально супер. Бог неймовірний, це слава Господня. Я хочу прославити в цій ситуації також Господа, поділитися з вами, тому що в кожного бувають різні ситуації в житті, де Бог виводить з тих ситуацій, де Бог рятує, спасає. Пишіть в коментарі, діліться, чи була з вами така ситуація, коли Бог вас реально виводив з смерті, виводив з різних справ недобрих. Діліться, можливо, ви ще не в волі Божій, не в церкві. Пишіть, з радістю вас доєднаємо до місії Слово Боже, допоможемо вам. Пастори наші, вони научать вас, як правильно віддячити Господу за те, що Бог зберіг вас і увійти в волю Божу. Тому чекаю ваших повідомлень і нехай Бог вас береже на тому місці, де ви є.